Віднова посвяти українського народу під покров Матері Божої відбудеться в Тернополі в неділю шостого квітня. Духовенство запрошує о п'ятнадцятій годині на Театральний майдан, аби взяти участь у спільній молитві.
У присутності священників вірних ми відновимо посвяту Пресвятій Богородиці, бо в тяжких хвилях життя, в труднощах народ особливіший спосіб взивав помочі Пресвятої Богородиці. Бо вона не тільки Божа мати, вона є наша мати. І наш народ має особливішу набожество до Пресвятої Богородиці.
Пресвята Богородиця впродовж віків була надійною опорою та заступницею України. Князь Ярослав Мудрий в часи Київської Русі віддав її під покров український народ. З виходом Української греко-католицької церкви із підпілля блаженніший Мирослав Іван Любачівський на прощі до Зарваниці, яка зібрала близько одного мільйона вірних, відновив посвяту нашого народу під покров Пресвятої Богородиці.
Закликаю всіх, молодь, студентів, батьків, стареньких бабусів, дідусів, всіх українців, всіх, які проживають в Україні, і небайдужа доля нашої України, нашого народу до молитви, до творення добрих діл.